Після дощової хаотичної Австралії на нас чекав перший спринт-вікенд сезону. Чемпіонат переїхав до Китаю, де після ковіду пройшла лише одна гонка. І цей етап мав показати більше про реальний розклад сил на початку сезону. Частково так і сталося. Гонка була цікавою в плані тактики та результатів, хоч і вийшла не дуже захоплюючою загалом. Поговорити є про що, тож давайте розбиратися. Це проект «Без гальм» і думки про Гран-прі Китаю. Погнали! Почнемо традиційно з новин перед вікендом. ФІА знову почали боротися з ефектом міні-ді ар ес. За словами журналістів та аналітиків, він допомагає виграти кілька десятих секунди на колі. Через це повноцінне ді ар ес має меншу силу. У Китаї ФІА змінила правила стосовно задніх антикрил, щоб побороти цей ефект. Тепер можливе відхилення крила лише на пів міліметра, замість минулих двох міліметрів. Під час гран-прі у стюартів не було питань щодо цього. Також команди знову підозрюють McLaren у використанні забороненої технології з контролю температури шин. Раніше такі заяви робив тільки Крістіан Горнер. Тепер до нього доєднався ще Тото Вольф. Він сказав, що команда надто добре керує температурою шин і пілоти можуть їхати так, ніби це останній день. Наступна новина не з еф один, але важлива у плані боротьби ФІА з лайкою. Асоціація гонщиків ралі прийняла рішення про повне мовчання на зустрічах з пресою. Це пов'язано з тим, що асоціація випустила нові правила щодо лайки, де є широка лінійка штрафів за це. Побачимо, чи наважиться тепер федерація на дотримання своїх же правил через спротив гонщиків. двадцятого березня помер менеджер та засновник команди Джордан Еді Джордан. Ця команда пройшла кілька трансформацій і зараз відома як Aston Martin. Йому було сімдесят шість років, останній з яких він боровся з раком простати. Він вів подкаст та був менеджером Едріана Ньюї. Це видатна людина для чемпіонату. Команда Джордан стала першою для Міхаеля Шумахера. Уже наступного вікенду його переманив Флавіо Бріаторе до Бенетону. Команда здобула чотири перемоги та стала третьою у Кубку конструкторів у дев'яносто дев'ятому році. А ми переходимо до подій на трасі у Шанхаї. Не забувайте підписуватись і ставити лайки. Це допомагає просувати відео. Одразу почнемо з рейтингу, де будемо ставити команди у топ за роботу протягом всього вікенду. Цього етапу Stake Заубер провів банально невдалий вікенд. Так, в кваліфікації до спринту Бортолето опинився аж чотирнадцятим, а в основній квалі Хюлькенберг став аж дванадцятим. Але в гонках це все було втрачено. У спринті бразилець розгубив позиції, а Халк стартував з пітлейн. У гонці ж все завершилось для них в першому повороті. Бортолето в боротьбі з Берманом полетів у гравій і сильно відстав від усіх. Німець же на першому колі пошкодив днище і зіпсував собі гонку. Не можна сказати, що це показовий вікенд для команди, бо стався збіг помилок. Сьогодні Stake десятий.
На дев'ятому місці Альпін. Французи не показали аж нічого особливого у Китаї. З цікавого, на спринт Дуен кваліфікувався вище за напарника, але у самому спринті Гаслі зміг відіграти п'ять позицій, хоча це не принесло ніяких бенефітів. В основній квалі команда не вийшла до другого сегменту. Гонка пройшла майже непомітно. Дуен боровся позаду, отримавши штраф за боротьбу з Аджаром. Гаслі ж провів непогану гонку, але очок не заробив. А потім була дискваліфікація за недостатню вагу боліду. Окремо наголосимо, що за свою боротьбу протягом вікенду Дуен заробив аж чотири штрафні бали за контакт у спринті з Бортолето та не зовсім чисту боротьбу у гонці з Аджаром. Команда провела вікенд дуже невдало, не показала наміри щодо боротьби за очки, а дискваліфікація зіпсувала все враження від етапу. Поки це єдина команда чемпіонату без очок. Восьмі сьогодні Aston Martin. Команда добре кваліфікувалася на спринт, але не змогла взяти очки. Стролл намагався утриматися за бал, але Норріс, який помилився, був банально швидше. В гонці Алонсо зійшов на початку через проблеми з гальмами і залишається єдиним гонщиком, який не класифікований в чемпіонаті через два сходи. Стролл же провів непогану гонку, вдало реалізував стратегію по шинах, але фінішував дванадцятим. Через дискваліфікації попереду зміг заробити очки. Поки команда не виглядає збалансовано через сходи Алонсо, але Стролл намагається витискати з цього боліду максимум, і рішення приймаються правильні. Хочеться побачити більше гонок від них, щоб сформувати загальне враження про їхню силу. На сьомому місці Racing Bulls. У спринт-частині сяяв Цунода, який стартував восьмим та фінішував шостим і набрав перші очки для команди. Аджар нічого під час спринту не показав, зате перекваліфікував японця на основну гонку. Машина дуже добре дозволяє боротися, а в гонці команда стала жертвою тактики. Через це обидва гонщики втратили місця в топ десять. Тактика була обрана неправильно, плюс Цунода дуже прикро зламав крило. За його словами, його частина розвалилася сама по собі. Висновків не буде. Команда <laughs> поки що має швидких пілотів, але руйнує собі гонки сама. Хочеться вірити, що темп переросте в залікові бали. Цього року команда виглядає дуже симпатично. Нижню п'ятірку у рейтингу очолює Williams. У спринт-частині Албон був близько до очок. Кваліфікувався дев'ятим, але втратив кілька позицій. А от Сайнс дуже слабо провів кваліфікацію на спринт, а у самому заїзді навіть поїхав на пітстоп через проблеми з гумою. Іспанець поки ніяк не може звикнути до боліду. У гонці його напарник навіть встиг побути в лідерах, а сам Карлос виглядав беззубо і заробив очки лише завдяки дискваліфікації одразу трьох суперників. Поки Албон реально тащить команду, шістнадцять із сімнадцяти очок команди за ним. І Williams аж четверті в Кубку конструкторів. Команда виглядає дуже цікаво і точно буде сильнішою, коли Сайнс адаптується до умов. Далі переходимо до топ п'ять нашого рейтингу. Пишіть у коментарі, як вам враження від цього вікенду.
Ferrari, Ferrari, Ferrari. Що тут можна сказати? Цей вікенд став унікальним. Команда здобула свою першу перемогу в спринтах і була дискваліфікована з основної гонки. Чесно, після ідеальної спринт-частини ми готувалися нахвалювати команду Гемілтона, які знайшли свій шлях до першої спільної перемоги, нехай лише й в спринті. Але після спринту вирішили змінити налаштування і програли основну квалу. Темп кудись щез, і лише третій ряд на старті, п'яте-шосте місце. В гонці ж напарники ледь не прийшли до контакту на перших колах, а Леклер пошкодив машину. Темпу наздоганяти лідерів не було. Здавалося б, це мала бути просто гонка позаду всіх топів. Гемілтон виглядав доволі беззубо і сам запропонував пропустити Леклера уперед. Але після гонки у Леклера перевірили болід на вагу, і там було сімсот дев'яносто дев'ять кілограмів замість восьмисот. Таким чином його дискваліфікували. Також Гема дискваліфікували за занадто стерту планку днища. Через це непоганий вікенд перетворився просто у провальний. У команді ж визнали помилки і заявили, що в обох випадках не було наміру отримати перевагу. Через це все італійці сьогодні лише п'яті в рейтингу. Помилки зруйнували гонку. Ситуація з оцінкою Red Bull повторює минулорічну. Є Макс, який домінує чи проводить класний вікенд, і є другий пілот, який провалює вікенд повністю. Ліам Ловсон хоч і в протоколі має дванадцяте місце, але це три дискваліфікації попереду, плюс повільний Заубер з помилками і пошкодженнями, плюс Дуен зі штрафом, плюс Цунода зі зламаним крилом. У основній квалі останній. У спринті фінішував за Аджаром і в гонці теж. Весь вікенд у Юкі Цуноди питали, чи готовий він замінити новозеландця уже на наступному етапі, і насправді вже можна обережно говорити, що це була помилка керівництва – садити Ловсона прямо в Red Bull. Цунода точно за останній рік заслужив на цей шанс. Чекаємо Цуноду в Red Bull, хоча йому потрібен контракт в іншій команді, на нашу думку, бо таке враження, що система ер бе його не цінує. Щодо Ліама, можливо, варто дати йому ще один-два етапи, але є враження, що це все уже не допоможе. Щодо Ферстаппена, він стартував другим і четвертим в спринті та гонці відповідно. Він знову працює на своєму максимумі, хоча на початку гонки трошки відкотився. У спринті він пропустив лише швидшого Піастрі, а в гонці так і фінішував четвертим. Він сам зазначає, що болід став набагато цікавішим в управлінні, тож є шанси на подальшу боротьбу. А Red Bull сьогодні четверті в рейтингу. Несподівано в топ три хлопці з HAAS. Після тестів і Австралії, здавалося б, команда буде пасти задніх, але в гонці у Шанхаї вони були одним із кращих. Обгон Окона став яскравим хайлайтом. Він після всіх штрафів став аж п'ятим, що дуже і дуже гідно. Берман, який починав аж сімнадцятим, дуже круто прорвався крізь пелотон і завершив гонку в очках навіть до дискваліфікації попереду. Словом, команда вперше заробила очки, і це подвійні високі очки, які важко назвати незаслуженими. Того дуже цікаво буде побачити, що буде далі. А так, вони дуже чудово скористалися втратами Racing Bulls цього вікенду. Справжній темп американців поки залишається загадкою, бо тут частково все вирішила стратегія. І так, Олі Берман, за нашою версією, найкращий новачок етапу. Попри те, що Аджар місцями був швидший, гонка в цьому плані розставила все на свої місця.
Другий сьогодні Мерседес. Як Джордж це робить, правда? Знову подіум, знову третє місце. Причому він доволі непогано тримався довгий час за McLaren, що дає підстави думати, що явних лідерів можна наздогнати по темпу протягом сезону. Він також кваліфікувався на перший ряд, що можна вважати успіхом, попри те, що це, мабуть, більше помилка Норріса. А в кінці гонки, коли у Ландо з'явилися проблеми з гальмами, ще півкола і Рассел був другим. Тож дуже стабільний початок сезону для нового лідера команди. Це був трьохсотий ювілейний подіум для команди. Попри те, що Антонеллі драйвер дня, самі дивуємось за що, варто визнати, що новачок італієць є стабільним і більш ефективним, ніж будь-який новачок зараз. Темп він, звісно, на рівні лідерів не утримує, але загалом тримається гідно. ЗМІ писали, що він пошкодив днище на старті гонки. Це може пояснити проблеми з темпом, але він зрештою фінішував за Ferrari. З необов'язкових втрат позиції був лише обгон Оконом. Мерседес навіть з новачком набирає дуже гарні очки, що може бути вирішальним фактором в боротьбі за кубок конструкторів. Перші – McLaren. Скажемо чесно, не бездоганний вікенд, але швидкість машини дозволяє робити несуттєві помилки, поки без покарань з боку інших. Ландо наробив достатньо помилок, щоб не задумуватись про перемогу на цьому етапі. Кваліфікація до спринту – помилка і шосте місце на старті. На старті спринту – помилка і він застряг за Стролом. Фініш лише восьмим. Основна квала – знову помилка в фіналі квали, але старт уже третім. У гонці Норріс виправився, відіграв позицію, але згодом ще була боротьба з Расселом. За шість кіл до кінця гонки почались проблеми з гальмами, і він зосередився на доведенні гонки до фінішу. Дуже багато помилок для нього за цей вікенд, але це не завадило зберегти лідерство в заліку. А от Піастрі мав дуже сильний, майже бездоганний вікенд. У спринт квалі був третім, а в самому спринті обійшов Ферстаппена, але гуми на атаку Гемілтона не вистачило. Уже за кілька годин австралієць бере свій перший пол за кар'єру, а в гонці просто їде вперед без жодних шансів для інших. Третя перемога Піастрі у кар'єрі може стати основою його першого змагання за титул, якщо він зможе повторити подібні вихідні. Для McLaren це став п'ятдесятий ювілейний дубль. Команда вперше виграла три гонки поспіль з дві тисячі дванадцятого року. Тоді дві гонки виграв Льюіс Гемілтон ще з одним титулом. Підсумку майбутнє для McLaren поки виглядає безхмарним. Оскар і Ландо будуть у боротьбі за чемпіонство і тільки всередині вирішать, які це матиме межі. Спринт вікенд у Китаї видався доволі історичним. Перша перемога в спринті для Ferrari і для Гемілтона окремо, перша перемога британця у Скудерії, перша дискваліфікація для обох пілотів Ferrari в одній гонці, Гемілтон – перший пілот, який має перемогу і дискваліфікацію протягом етапу, перший пол Оскара Піастрі. Словом, цей етап стане далеко не останнім у історії Ф один. Хоч боротьби за перемогу не було, була інтрига у різних частинах пелотону. І це дуже цікаво було спостерігати. Пишіть у коментарях, як вам спринт етап у Китаї. З вас лайк, підписка та дзвоник, щоб не прогавити свіже відео. Нас завжди можна підтримати через Монобанку та Приватбанк. Усі посилання у закріпленому коментарі. Перш за все, не забувайте донатити нашим військовим. Всім па-па!